Добрий день, шановні освітяни. Це заняття буде присвячено такій важливій темі, яка входить до переліку питань, які вивчаються під час навчання з охорони праці, як електробезпека. Для того, щоб зрозуміти, наскільки важлива ця тема, я хочу звернутися спочатку до аналізу виробничого травматизму. Коли відбуваються ті чи інші нещасні випадки, це все аналізується інспекціями під час розслідувань, потім зводиться до певних статистичних даних і після цього складаються от такі, скажімо так, напрямки звітів. Згідно цих звітів, кількість травм, які спричинені дією електричного струму, серед усіх травм, які відбуваються, складає лише один відсоток. Ну, начебто небагато. Тому що є багато інших травм, які там є там пошкодження рук, ніг, інші там бувають якісь травмування. Бо механічні травми у нас дуже розповсюджені під час виконання якихось робіт, під час виконання якихось дій, і люди травмуються. Бувають там зимові, зимовий період, коли там травмуються із-за падінь, із-за того, що падають бурульки або щось інше. Але ж, якщо роздивитися цей аналіз стосовно е, тих е, нещасних випадків, які мають важкі або смертельні наслідки, то електротравматизм складає досить суттєву частину від двадцяти до сорока відсотків, в залежності від пори року, в залежності від е, галузі, де це відбувається. Тобто це дуже високий відсоток. Тобто, якщо виникає якась електротравма, в більшості випадків вона є дуже важкою. Тому е, цю тему бажано розглянути досить докладно. Ну, які існують причини електротравм? Там також є така градація, тобто що е, спричинило виникнення тієї чи іншої електротравми. Ну, в першу чергу це технічний стан електрообладнання. Технічні причини – це те, що пов'язано з несвоєчасним обслуговуванням або взагалі відсутністю такого обслуговування. Будь-яке електрообладнання, коли воно нове, воно має дуже великий запас міцності. І це призводить до того, що ті, хто ним користується, ну, якби собі дозволяють так розслабитись, не звертати увагу на те, що це обладнання, як і будь-яке інше, воно вимагає певного обслуговування, перевірки його стану. І тому трапляються отакі травми.
Далі є у нас організаційно-технічні. Організаційно-технічні – це ті, які пов'язані з виконанням якихось робіт на електрообладнанні в електроустановках. Це у нас і засоби захисту, якими повинні користуватися працівники, це у нас і інструмент, за допомогою якого виконуються ці роботи, це у нас і персонал, який це виконує, тобто це сам персонал іноді нехтує тими чи іншими засобами захисту або використовує невідповідний інструмент, і це призводить якраз до електротравм. Також у нас є організаційні. Організаційні причини – це низька виробнича культура. Коли у нас працює те чи інше підприємство, той чи інший заклад, іноді виникає питання, що вони не можуть підібрати, скажімо так, фахівців належного рівня, і вони беруть вже тих, хто погоджується виконувати цю роботу, а це люди можуть бути без досвіду, без необхідних навичок. І коли вони починають виконувати таку складну роботу, як обслуговування електроустановок, яка, ну, на перший погляд, вона здається дуже простою, ця робота. Ну, що там, що нам варто там поміняти лампочку, або там підкрутити якийсь контактик в розетці, або ще щось таке. Тобто вона здається, дивлячись збоку, зі сторони на цю роботу, що вона дуже проста, і хіба я не можу це так само взяти якісь, якусь викрутку і це зробити. Але ж, коли починає людина без навичок, без відповідної підготовки, без навчання, яка не має до цього, скажімо так, хисту, виконує цю роботу, виникають електротравми, на жаль. Також у нас є організаційно-соціальні. Ну, це вже стосується безвідповідальності керівництва. Керівництво у нас іноді вважає, що якщо у нас воно там кілька, кілька років там виконувалась ця робота і нічого не траплялось, то і далі можна не звертати на це е, уваги. Але ж цей напрямок вимагає все-таки відповідного поважного ставлення е, до е, таких небезпечних факторів, факторів, як електроенергія. Ну, давайте тепер роздивимося безпосередні причини ураження електричним струмом. Ну, на першому місці за відсотками, скільки воно там складає з усіх електротравм, є дотик до неізольованих струмоведучих частин, тобто ті елементи, які є провідниками струму, які використовуються для передачі електроенергії. Якщо до них, до неізольованих елементів доторкнутись, то трапляються електротравми.
Також, крім того, що можна доторкнутися до неізольованих, іноді ми доторкаємось начебто до ізольованої частини, але ж вона фактично пошкоджена. Це бувають і пошкодження якихось елементів, де там у нас або лампочки вкручуються, або вилка, якою, за допомогою якої підключається той чи інший електроприлад, або якісь інші елементи. З часом вони можуть пошкоджуватися. Це можуть бути подовжувачі, які дуже розповсюджені у нас, використовуються для підключення якихось апаратів, які опинилися досить далеко від розеток живлення, і ми хочемо підключити цей апарат. І тоді цей провід або кабель, він лежить десь на підлозі, він десь по ньому е, можуть ходити, можуть там рухати меблі, ще щось. І е, після тривалих таких процедур воно просто пошкоджується. І коли ми беремо оцей подовжувач або цей шнур, який живить той чи інший електричний прилад, то е, доторкнувшись до елементів, які вже стирчать, це може бути дуже маленький провідник, який там виліз, або потерта ізоляція, де ми не звертаємо уваги, але ж беремось за цей елемент, іноді навіть не приділяючи достатньої уваги, за що ми беремось, як ми беремось. Ми можемо не знати, що перед тим, як скручувати от той подовжувач або скручувати довгий шнур живлення електроапарату, що його потрібно спочатку відімкнути від розетки, і це призводить до електротравм. Тобто, приділивши достатньо уваги саме цьому напрямку, щоб люди були або підготовлені, щоб вони приділяли достатньо уваги цьому напрямку, тобто пошкодження ізоляції або якісь інші там ситуації, коли людина може доторкнутися, ми можемо уникнути практично більше половини електротравм, які відбуваються. Тобто п'ятдесят п'ять відсотків – це досить суттєва частина тих електротравм, які відбуваються із-за того, що ми доторкаємось до неізольованих або до ізольованих при фактично пошкодженні ізоляції елементів електроприладів. Далі, на другому місці стоїть електро, стоять електротравми, які виникають в той момент, коли ми доторкаємось до не струмоведучих, тобто не безпосередньо провідників, а до корпусів електрообладнання або до електрично зв'язаних з ними металоконструкцій. Це можуть бути якісь там підставки, стілажі, можуть бути каркаси, якісь інші елементи, які опинились поряд і які доторкаються до цього апарата. І коли у нього, у цього апарата виникає пошкодження ізоляції, і у нього на корпусі виникає небезпечний потенціал, то людина, яка доторкається до цих елементів, так само отримує електричний удар. Тобто виникає ситуація, за якої крізь людину від цього апарату на землю протікає електричний струм. Це також дуже суттєва частка електротравм. двадцять три відсотки складає от ось такий вид електротравм. В даному випадку нам треба буде звертати увагу і на заземлення, які повинні бути на цих електроапаратах, щоб вони були не пошкоджені, щоб були відповідні там провідники, які з'єднують, і всі ці контакти повинні бути в порядку. Тобто це також відноситься до технічного обслуговування цього обладнання. Щоб вчасно побачити, що є така проблема, потрібно, щоб фахівці обстежили цей е, апарат, цю електропроводку, і тоді можна бути більш-менш спокійним, що ще двадцять три відсотки електротравм ми можемо уникнути при користуванні цими апаратами. Ну, є ще один такий е, вид електротравм, який відокремлений в окрему категорію, це крокова напруга. Останнім часом, коли відбувалися обстріли наших електроустановок, наших електросистем, було дуже багато ситуацій, коли були обірвані проводи, і коли цей провід доторкається до землі, навколо нього на відстані до восьми метрів виникає зона крокової напруги. І якщо людина підходить до цього провідника, може навіть не бачить, що там якийсь провідник лежить на землі, вона може потрапити саме під дію крокової напруги. Що таке крокова напруга? Це напруга, тобто різниця потенціалів між двома е, топ, е, точками на землі на відстані кроку людини. І коли людина робить такий крок, між її ногами виникає небезпечна напруга, а якщо є така напруга, не маючи відповідного захисного взуття, людина отримує удар струмом, коли струм протікає між ногами. Він викликає скорочення м'язів, потім людина е, із-за цих мимовільних скорочень м'язів падає на землю і починаються вже протікання струмів е, в напрямку нога-рука, голова-рука, нога-нога, знову так. Тобто людина там під дією струму скорочується не, е, мимоволі її ці м'язи і виникає дуже небезпечна ситуація. Аж до смертельних випадків це може бути. Тобто потрібно бути уважним. Особливо це стосується районів, де ще відбуваються бойові дії, там, де можуть бути ці пошкодження лінії електропередавання.
тому що електроенергетики все ж таки намагаються тримати нашу електросистему, щоб вона була роботоспроможна, але ж пошкодження є і потрібно, ще раз повторю, потрібно бути дуже уважним, коли ви рухаєтесь або в районі, де знаходяться повітряні лінії електропередавання, або в тих місцях, де можуть бути от такі місця замикання на землю. Ще один вид електротравм, який відокремлений в окрему категорію, це ураження людини через електричну дугу. Складає він начебто невеликий відсоток, всього одну цілу дві десятих відсотка від усіх електротравм, але ж він відрізняється тим, що ці травми дуже важкі, тобто від дії електричної дуги, яка виникає під час там коротких замикань і має надвисоку температуру. Температура електричної дуги коливається в межах від трьох тисяч градусів до десяти тисяч градусів. І така температура, вона виникає в місці контакту, якщо людина знаходиться в безпосередній близькості до цього, тобто якщо там до людини може бути і пів метра, і метр, вона отримує опіки. Опіки бувають дуже важких рівнів, тобто будь-які рівні, які тільки класифікуються, там є від першого до четвертого, можливі під час виникнення електричної дуги. На це я хочу звернути увагу, бо такі роботи є в будь-якому місці, на будь-якому підприємстві. Це заміна якихось запобіжників, коли це відбувається під напругою, це якісь підключення, тобто коли людина працює або безпосередньо на струмоведучих частинах, які знаходяться під напругою, або поблизу таких струмоведучих частин, вона знаходиться в зоні ризику виникнення електричної дуги. Дуги, дуга виникає від короткого замикання, яке можна створити як інструментом монтерським, якщо він або не відповідає тим вимогам, або ви в якихось випадках ризикуєте і виконуєте роботу дуже таку кропітку, коли дуже маленькі відстані між елементами з різними потенціалами, і це може призвести до електричної дуги. Наслідки дуже важкі, дуже часто людина гине в таких випадках і може навіть отримати дуже серйозні ступені інвалідності. На це я звертаю увагу, бо навіть картинка, яку я на цьому слайді використав, вона трохи з гумором, але ж е, насправді ці травми, вони дуже виглядають сильно. Я не хотів, щоб е, бачили їх насправді, які вони відбуваються.
Є ще близько двадцять відсотків інших причин, із-за яких виникають електротравми. Ну, в даному випадку ви можете побачити декілька векторних картинок. Це причини і ураження блискавкою, яке відбувається, коли люди нехтують тими, тією інформацією, що не можна користуватись під час грози мобільним телефоном, що там утворюється певне електромагнітне поле, яке притягує ту блискавку. І вже були випадки, доводилося мені, якби так, бачити ті наслідки, які відбувалися при цьому, читати матеріали про розслідування таких випадків, коли людина вважала, що вона знаходиться в безпеці, розмовляла по телефону під час грози на вулиці і від цього постраждала. Потім якісь жарти з електрикою, або коли діти, не знаючи певних моментів, як потрібно користуватися тим чи іншим електроприладом, вони починають виконувати ті чи інші роботи, начебто з безпечними побутовими приладами, і трапляються так само травмування. Користування електроприладами в вологих приміщеннях. Це можуть бути і ванні кімнати, місця загального користування, коли там на підлозі можуть бути калюжі, або на вулиці під час дощу, снігопаду, туману починають користуватися мережевим електроінструментом. Тоді також є вирогідність того, що виникають отакі електротравми. Всі їх відокремлювати в окремі категорії немає сенсу, але ж треба пам'ятати, що є такі напрямки, які їх просто звели в одну категорію інші причини, і вони складають трохи менше двадцяти відсотків. Про них теж потрібно пам'ятати, якщо десь щось трапляється, це потім потрібно доводити і до е, учасників освітнього процесу про те, що така ситуація трапилась, будьте уважні, не повторіть помилки от тієї людини, як вона там діяла. Тобто потрібно розглянути це, дати можливість пофантазувати, особливо дітям, щоб вони собі і розвивали уяву, і щоб у них виникала певна, скажімо так, асоціація, що виконуючи отаким чином таку роботу або користуючись тим чи іншим приладом, що може виникнути от така неприємна ситуація. Давайте роздивимось ще разочок, що таке електротав-, які основні причини електротравматизму і яким чином ми можемо знижити рівень цього травматизму. Тобто, ще раз повторюю, технічні е, причини – це стан електрообладнання, що можна зробити? Це своєчасно та е, проводити випробування або вимірювання на вашому обладнанні для того, щоб перевірити його стан.
Якщо є якесь застаріле обладнання, то е, потрібно з часом проводити його модернізацію, тобто вже переходити на більш сучасні види електрообладнання, які е, створюються зараз за вимогами, скажімо так, певних міжнародних стандартів з урахуванням от тих е, небезпек, які могли виникнути, і е, вже намагаються зробити таким чином, щоб цих небезпек вже не було. Тобто і будь-який сучасний чайник, в ньому дуже багато технічних рішень, які допомагають зробити безпечним користування цим приладом. Якісь інші прилади, які мають внутрішні елементи автоматики, автоматичного відімкнення або якісь там конструктивні елементи, які зменшують вірогідність того, що може виникнути електротравма. Але ж те, що стосується у нас там електропроводок, те, що стосується якогось дороговартісного обладнання, все рівно потрібно його контролювати. Для цього є спеціальні організації, спеціалізовані організації, є лабораторії, які виконують такі роботи, звертайтесь до них і вони вам допоможуть визначитись, чи це обладнання воно є безпечним, чи потрібно провести якісь роботи для того, щоб його модернізувати, і воно буде далі, скажімо так, і приносити користь, і не буде нести з собою небезпеку. Далі, організаційно-технічний, те, що стосується засобів індивідуального захисту, інструменту і персоналу. В першу чергу треба звернути увагу на підготовку персоналу. Є у нас персонал електротехнологічний, це персонал, який для виконання своєї роботи використовує якісь електрифіковані прилади або інструменти. Оцей персонал, він повинен бути навчений з електробезпеки і повинен мати як мінімум другу групу з електробезпеки, особливо якщо він виконує цю роботу десь в умовах з підвищеною небезпекою ураження електричним струмом. Що це таке, на майбутніх заняттях я ще розповім. Далі, контроль стану засобів індивідуального захисту і інструменту. І як і засоби індивідуального захисту, це у нас можуть бути діелектричні рукавиці, це у нас можуть бути калоші, боти, там якісь показчики напруги, потім монтерський інструмент з ізольованими руків'ями. Це все підлягає щорічному випробуванню. Те, що стосується рукавиць діелектричних, вони один раз на шість місяців випробуються, інструменти і все інше випробується один раз на дванадцять місяців. Про що у вас повинні бути там відповідні протоколи, і ви тоді можете бути більш-менш спокійні на, хоча б на ті дванадцять місяців майбутніх, що цей інструмент, він не несе загрози життю та здоров'ю підлеглих вам працівників, і ви можете бути спокійні, що вони виконують цю роботу безпечно. Організаційні. Ну, організаційні причини я вже казав про те, що це залежить від відношення керівника. Ну, в даному випадку потрібно стимулювання розвитку виробничої культури. Тобто потрібно не тільки самим проходити це навчання, потрібно і стимулювати, щоб люди самі цікавилися. Дедалі ми будемо якби там трохи змінювати всю систему, і той чи інший працівник для того, щоб виконувати цю роботу, вони повинні розуміти, що в першу чергу вони, коли навчаються, вони себе забезпечують інформацією, навичками для того, щоб безпечно виконувати роботу, для того, щоб живими і здоровими повертатись додому після виконаної роботи і отримувати від роботи тільки задоволення і зарплатню, яку вони отримують за це діло. Таким чином, стимулювання розвитку виробничої культури, там є багато різних інструментів, які в світових там лідерів, скажімо так, використовуються. Тобто є і певні преміювання, є і певні заохочення для того, щоб ця культура була на більш високому рівні. Це і забезпечення, тобто з боку керівника він повинен забезпечити як засобами захисту, так і інструментами, так і спецодягом. І тоді вже вимагати від людини, щоб вона цим всім користувалася. Тобто це все входить до поняття стимулювання розвитку виробничої культури. Далі, організаційно-соціальні – це у нас вже такий момент, на який потрібно звертати увагу, коли ми попередніми нехтуємо, тоді вже приходять контролюючі органи, вони пишуть певні приписи щодо усунення тих чи інших невідповідностей, і тоді вам вже доводиться це в терміновому порядку виконувати ті вимоги, які прописані в приписах. Але ж, якщо у вас все, скажімо так, виконується, якщо ви стежите за тими пунктами, які я раніше нагадав, то перевіряючи, коли там дивляться на ці напрямки, вони вже бачать, що у вас основна робота вся виконується, ну і тоді можуть бути тільки позитивні якісь там відгуки, або якщо і будуть якісь невеличкі приписи, які дуже легко і швидко виконуються.
Ну, ще один момент, на який я хочу звернути. Ось тут у нас є п'ять основних документів, бо все під час занять, під час лекції неможливо розглянути. Документи дуже об'ємні. Я хочу вас познайомити з цими документами, щоб ви могли звернутися до е, положень, до якихось вимог і подивитися в тому чи іншому випадку, якщо у вас виникають певні е, питання. Ну, в першу чергу, ось у нас там посередині, е, це правила безпечної експлуатації електроустановок споживачів. Це той документ, в якому прописані вимоги щодо персоналу, який ви будете потім допускати до виконання робіт в електроустановках або з електроприладами. Там є вимоги щодо отримання груп з електробезпеки, там є порядок виконання цих робіт, тобто є і про те, яким чином ці роботи виконуються, якісь там за розпорядженнями, якісь за нарядами, якісь в порядку поточної експлуатації. Тобто цей документ, він містить в собі інформацію щодо порядку організації безпечної експлуатації. І це питання у нас найвище. Тобто, в першу чергу, потрібно е, думати про безпеку працівників, які будуть виконувати ці роботи. Потім е, ви бачите ліворуч правила технічної експлуатації електроустановок споживачів. Цей документ не має абревіатури ен пе а о п, тобто нормативно-правовий акт з охорони праці, і він містить в собі е, всі вимоги щодо технічної експлуатації. Тобто його можна поставити на друге місце е, в е, бібліотеку, скажімо так, відповідального за електрогосподарство, тому що в цьому документі всі технічні вимоги, тобто періодичності проведення тих чи інших видів е, технічного обслуговування, ті вимоги, яким повинні відповідати ті чи інші електроапарати, електроприлади, коли їх там випробують, коли проводять технічне обслуговування. Тобто наполовину цей документ складається з таблиць з нормативними вимогами. І, користуючись цими вимогами, ви можете чітко зрозуміти, яка є періодичність проведення технічного обслуговування, і що потрібно робити, і як правильно допускати людей до технічного обслуговування цього електрообладнання. Далі, ще раз, ще ліворуч, у нас є правила улаштування електроустановок. Цей документ, він базовий для багатьох інших документів. Цей документ, документ він є обов'язковим документом в основному для проєктувальників, для тих, хто займається реконструюванням тих чи інших електроустановок. І там є оті глибинні знання, на підставі яких побудовані всі наші електромережі, всі наші електроустановки. Тобто там є дані і про перерізи провідників, тобто від перерізу залежить, яка потужність може бути підключена, це ви можете знайти. І е, інші дані, те, що стосується саме будови цих е, електроприладів. Також е, тут є праворуч від центрального документу у нас правила експлуатації електрозахисних засобів, тобто які періодичності проведення випробувань цих засобів. І ще один документ, він вже більш специфічний, це правила будови електроустановок і електрообладнання спеціальних установок. Він також має абревіатуру ен пе а о П, нормативно-правовий акт з охорони праці. І в цьому документі, ну, там вже більш специфічні моменти, це повинні знати саме фахівці. Так. Дякую за увагу. На цьому перший блок закінчено.